Всім привіт! Привіт, привіт, привіт з Техасу. Немає дуже сильної спеки. І, в принципі, це добре, але не холодно. Як ви бачите, я у футболці. Я думаю, що спека ще буде, тому що вчора було гаряче. Я пропала. Ну, як не пропала? Я не пропала. Я <laughs> сама сказала, сама собі <laughs> здивувалася. Я не пропала. Я не викладала такої великої кількості довгих відео цього тижня, минулого тижня, що був, тому що був дуже насичений тиждень. І хто вже дивиться мій канал, до речі, ті, хто дивиться, я вам, чесно кажучи, дуже дякую. Сердечко. Не можу показати дві руки, бо друга зайнята телефоном. Я хочу сказати наступне, що, знаєте, як то кажуть, життя мене цього тижня покидало. Чому саме? Тому що все почалося з того, що, як ви вже бачили, хто дивиться мій канал, ви вже бачили, що я підрядилася разом іще з одною дуже близькою мені людиною, ми підрядилися на роботу. Ну, тому що якщо ви в Америці не маєте освіти американської, якщо ви в Америці не маєте великого досвіду, багато знайомих, тому що тут дуже поширене сарафанне радіо, то, в принципі, ви маєте братися за... І ще, якщо ви не маєте освіти, хотіла сказати лайк, <laughs> освіти як комп'ютерний інженер або айтішник, тобто, якщо ви не маєте спеціалізованої освіти в IT-сфері, то, в принципі, вам потрібні ліцензії. Тобто, я вже про це казала в відео і буду ще говорити. Тобто, до чого це все веду? До того, що вам потрібно все одно по-любому братися за будь-яку роботу, ну, не за будь-яку, але братися за різну роботу для того, щоб заробити. От. Звичайно, у кожного емігранта, у кожного, хто, як я їх називаю, сама така, я не скільки емігрант, скільки переїздун. <laughs> Той, хто переїхав звідкись кудись. Боже, яке гарне дерево. Щас. <laughs> Так, Іра знову Мічурін. Іра побачила гарне дерево. Але не буду пригати з теми на тему. Отже, якщо на-на-на, я і кущик бузку. Хоча це не бузок. Ніякий це не бузок, але подивіться, яке воно гарне. <gasps> Боженьки. <laughs> Отже, підрядилися ми, кажу ми, того що нас було двоє, підрядилися ми на роботу. І хто дивився мої відео, я так само, нібито я в ботанічному саду. На-на-на-на. Підрядилися ми на роботу на фарбування будинку зсередини. Тому що в мені спрацювало, як завжди, ти ж художник, то ти вмієш малювати. Я навіть записувала шорти з цього приводу, і ви бачили, <laughs> хто дивився мої шорти. До речі, це відео про маляра, воно набрало поки що в мене рекордно велику кількість переглядів, хоча я і не блогер-мільйонник, але я тішуся тому. Тішуся, тішуся. 2000 переглядів набрало. Тобто для мене це якби реально прогрес. От, і хто хоче подивитися, там ви побачите, що в мене в шорцах там розказується трошки, що я роблю, як я роблю ремонти. От, я потім змонтую ще окремо, може, навіть в цьому відео я додам кадри, які я відзнімала, поки я фарбувала ті стіни. Скажу відразу, що це досить таки складна фізична праця. І, ну, в мене вийшло дійсно, як в тому анекдоті. Кіса, ви, каже, не в анекдоті, а в фільмі, пам'ятаєте про Остапа Бендера, 12 стільців, як вони, Бендер і Вороб'янінов, вони, по-моєму, підрядилися на якомусь вони були чи пароході, чи де, я, боже, я не пам'ятаю, господи, склероз. І от вони підрядилися, сказали, що Бендер сказав, що він художник, і що вони там напишуть якийсь плакат, чи що, вони мали малювати сіятеля, який розкидає облігації, тобто якийсь агітаційний плакат. І таким чином вони могли потрапити на той пароход. От, згадала. І, значить, я пам'ятаю ту історію, як вони там малювали того посівача. <laughs> От, ну, десь у мене була краща історія, але, в принципі, так само десь. По суті, так само, тому що я так само, як той Кіса Вороб'янінов, ви, каже, малювати вмієте? Ні. Ну, хоч букви напишете? Ні. Ну, я вміла малювати. І від того, що я, знаєте, я ж художник, то ми взялися за фарбування, казалось би, здавалось би, але ми взялися за фарбування стін. Чим фарбували? Кому цікаво. Фарбували фарбою це акрилова фарба на водній основі. От, нічого там складного такого не було в самому фарбуванні, в самому процесі. От, і що ще було із смішного? Ну, дуже втомилися. Якщо серйозно, зараз не без хіханьок і без хаханьок, то реально дуже втомилися, тому що це великий об'єм, це великий дім, дві спальні, значить, великий living room, тобто їдальня з кухнею, таке великий простір. Плюс, я думаю, що я таки докладу сюди відео, щоб ви бачили, щоб це не було так голословно. Ой, на сонці все-таки жарко. От. І Що там ще було у мене таке з цікавого? Значить, у нас були вже ця фарба була, у нас були валіки, були пензлики, фарба була вже розведена, фарба не токсична, тобто ви не коли фарбуєте нею і дихаєте, ви в принципі не угораєте. От, і це було із позитивного. От, у нас були там ще драбинки, на які потрібно було. І от оці драбинки, це став мій, знаєте, Рубікон, тому що я в перший день, мені здається, я разів 1000 піднялась на ту драбинку, спустилась, піднялась, спустилась. Я себе умовляла тим, що це дуже добра для мене зарядка, гімнастика. І я казала: Іра, твої гарні ноги стануть ще гарнішими, ще стрункішими, і взагалі в тебе все підтягнеться. От. І в кінці дня я вже думала, що я просто, вибачте мене на слові, просто помру. Але тою смертю, якою помирають, <laughs> насильною смертю. Так, треба щось зробити з цією чолкою, бо вона якось так стирчить. От, і, <laughs> значить, у мене під кінець робочого дня боліло вже все, боліли руки. У мене ще є деяка проблема з плечем. Спочатку було з одним, тепер з другим. Не буду зараз говорити всі діагнози, жалітися, просто скажу, що коли отак дуже високо підіймаю руку, мені дуже боляче. Але взялись за роботу, знаєте, як то кажуть, назвався грибом, то лізь хоч куди-небудь, в кошик. От, під кінець, знаєте, під кінець першого робочого дня у мене був такий стан, що іди до своєї цілі. Не можеш іти – повзи, не можеш повзти – якось там бочком перекачуйся, не можеш взагалі рухатися – ляж в тому напрямку. От у мене в кінці робочого дня вже було саме так, ляж в тому напрямку. От, але я вижила, як бачите. От, я думаю, що я домонтую в це відео просто якісь кадри. Складність в тому була, що дім не новий і потрібно було обклеїти скотчем всі розетки, всі карнізи, всі підвіконня, дверні косяки. Тобто все, що є в домі, потрібно було накрити ламінат, який на підлозі лежав. Тобто дуже багато було дрібної роботи, яка дуже тормозила процес. Тому що якщо ви заходите в новий дім, і там вам тільки закритий ламінат, наприклад, закритий, ще немає ні розеток, нічого, ви взяли з руки валік, стали і почали, і погнали. А тут інколи була ювелірна робота. От, ми не заробили шалені гроші, але ми їх заробили, і ми ще навчилися. Зараз скажу чому. Ну, погнали. Ну, що сказати, досвід, звичайно, був неоціненний, тому що 2 дні ми працювали і пофарбували весь дім. Я не знімала вам весь дім, але так, фрагментик, щоб ви просто мали уявлення, як це робиться. І як я вже казала, вже сьогодні я згадувала, що тільки на другий день Ми дошурупали, я дошурупала, що, ну, не сама, не з свого розуму, а за допомогою свого брата, що є спеціальна палка для цього валіка. І цю палку можна прикрутити до цього валіка і можна фарбувати швидше стіни і якісніше. Там є свої нюанси, які вже потім виплили, але все одно так. Фарбувала і пензликом, і фарбувала валіком. І ви бачили тільки що, що я брала ще таку губку. То єдина губка, єдиний миючий пристрій, <laughs> інструмент, яким можна було щось відтерти. Тому що на другий день ми вже заколібалися обклеювати. Ви бачите голубий скотч. Ну, не скотч, а тейп. Я вже заколібалася насправді. Ми заколібалися насправді все це обклеювати, бо на те згаяли дуже багато часу. То вже я просто пензликом підбивала, і де якщо виходила там на якийсь карніз, чи на двері, чи на раму, то я вже просто, поки воно волога та фарба, я її підтирала мочалочкою. От. І от оцей акробатичний етюд на стремянку і стремянки, на стремянку і стремянки. Він був пророблений дуже багато разів. Я не можу сказати, що цей досвід, він для мене якийсь дуже такий безцінний, або що він якийсь такий, не знаю, <laughs> якийсь дуже те, про що я мріяла, але я художник, значить, я можу фарбувати. Я художник, значить, я можу це робити. Чому би ні? О, бачите, там дарарам, там тадам, там дарарам, там туди-сюди, туди-сюди. Я можу просто здохнути, мені здається. Так, і ще трошечки я вам покажу фарбування стін. От. В іншому місці, це вже інше, це bedroom, це інша спальня. І отак от ми. Чому ми навчилися? Ми, тому що нас двоє. Я не одна. Ви не думайте, я не те, що я там уже зовсім здуріла, і я кажу до себе як до двох. Ми цар всія планети Земля. Ні. Так от, чому ми навчилися? По-перше, ми здобули який досвід? Ми не знали, я не знала, ми не знали, скільки ця робота коштує в Америці. Тому, коли ми зв'язалися за об'явою, що потрібно там фарбувати, потрібні помічники, ми не знали, скільки це може коштувати. Це по-перше. <laughs> По-друге, навіть коли ти питаєш, скільки, який об'єм роботи, тобі кажуть, ну, там покрасити трошки, там підкрасити, це чиста косметика, там два bedroom а, тобто дві спальні, і living room, і трошки в туалетах, трошки там. Тобто це таке, знаєте, ніби як, ну, трошечки там побігали, а насправді нічого не трошечки. От, і коли ми спитали такі, скільки це в квадратних там feet ах, От, square. Ну, нам сказали там, наприклад, 1000. І зараз я розумію, що це було як в іншому анекдоті, коли, знаєте, були модні <laughs> анекдоти. Я ще з тої доби, коли були модні анекдоти про Чапаєва і про його помічника Петьку. І коли вони вдвох летять в самольоті, Чапаєв кричить Петьки: "Петька, прибори!" А Петька йому каже: "9!" А той каже: "Петька, що 9?" А той каже: "А що прибори?" <laughs> Ну, так і в нас було, тому що там нам сказали, там, наприклад, 1000 квадратних фітів. От, але я ніколи не фарбувала таких об'ємів. Хто дивиться мій канал, я ще буду показувати. Я взагалі мініатюри роблю, я малюю. Так, колись я вчилася на художника і на великій площі, але все одно це було 100 років тому назад, відразу після динозаврів. І от нам сказали там, який об'єм, ми такі покивали гривами. Може, ті, хто зараз мене дивиться, подумає: от Іра, ти лахундєй, от ви лахундєї. Але це ваші думки, залишайтеся при тому. От, я себе таким не вважаю, тому що я здобула ще й досвід. Досвід, досвід і ще раз досвід. Так от, мене таки тягне до того куща цвітучого, він мені дуже подобається. Чого я тут зараз тусуюся, до речі? Тому що ми з чоловіком приїхали сьогодні зранку на зустріч з його другом. От, приїхали на сніданок. Ну, у них так заведено, вони їздять на сніданки. Хтось знов мене дивлячись, каже: "Іра, що ти скачеш з теми на тему, я коша покажу". Ну, так от я скачу, отакий от я скакун. От, і ото зараз того я тут тусуюсь. Чекаємо на чергу, тому що сьогодні вранці, неділя, після церкви, дуже багато людей пішли після богослужіння, тому що в Америці дійсно людей дуже багато віруючих, вони ходять в церкви в неділю, і після богослужіння всі попхалися на сніданки. От, і ми теж сюди всунулись своєю баночкою. Так, піду таки схожу ще раз трошки до того дерева. Боже, сонце засліпило, ніц не бачу, ніц. От, значить, що відбулося? Давайте я вернуся до теми фарбування. Тобто ми не знали, які реальні розцінки. Ми не знали, навіть якби нам сказали там стільки-то квадратних там метрів чи скільки, поки ви це не побачите, поки ви це руками не зробите, ви все одно не розумієте, скільки це. Ну, думаю, хтось, хто мене дивиться, може зараз зрозуміє. Не зрозумієте, просто для вас така весела, фанова інформація буде. Слухайте, воно пахне. Боже, який медовий, класний, приємний запах. Ай, дякую тобі, Техасе. Хоч чимось ти мене порадував. Брешу. Брешу, Техас періодично мене радує тим, що тут немає війни. Хоча б цим. Хоча життя тут досить таки непросте. Так, я буду гарненько стояти в кадрі, нюхати квітку і розповідати вам, що ж було далі.
Ой, клас. Так от, підрядилися ми на цю роботу. Коли ми туди приїхали, це було, по-моєму, в середу, якщо я не помиляюсь. Так, в середу, бо ми то все зробили за 2 дні. Приїхали на місце, ми так домовлялися спочатку з підрядником, що ми просто приїдемо, подивимося. Але приїхали і вже такі, наче як ми за це взялися, вже підписалися. Ну, взялися, взялися, треба заробляти гроші, тому що, ну, чому треба гроші, нікому пояснювати не потрібно, я думаю. От. Ну і ми такі стали до роботи. Але швидко цей процес не йшов, не тому, що я не вміла фарбувати, а тому, що потрібно було те все заклеювати, треба було повозитися з тою всією штукою. Але цей, так сказати, непростий шлях пройдено було. І він поставив, ну, підрядник поставив нам якби умову прохання, що ми маємо це зробити десь в середньому за 2 дні, тому що це було йому потрібно на вчора. Ну, тобто дуже-дуже швидко. Якби ж я була трохи розторопнішою, то я б сказала, що ну за швидкість треба ще доплачувати. Але це ж знову-таки, це все досвід. І тепер я вже знаю, як себе вести. І тепер я вже можу бути і маляром в тому числі. До речі, я, по-моєму, я не дивилася, але, по-моєму, в Техасі на те, щоб бути маляром, то ліцензія не потрібна. Ну, мені так здається. А може й потрібна, не знаю, треба уточнити. От. Тому я не можу відкрити, якщо потрібна ліцензія, я не можу відкрити з ноги двері, умовно кажучи, умовно з ноги, і сказати, значить так, я крутий майстер, всі тут стали, всі мною, всі від мене в захваті, і платіть мені всі, так, чик-чик-чик-чик, платіть мені money, money, money. Тому що якщо потрібна ліцензія, то вона потрібна. Не знаю, дізнаюся в Гуглі, у Гугла запитаю. Тобто ми бахнули той об'єм роботи, замовник залишився задоволений, з нами розрахувалися. Хоча в мене включилась на якомусь етапі параноя, тому що я параноїк. Я така думаю, так, ну цю роботу ми зробили. А що заважає людині, знаєте, наскільки я вже зневірена в людях, а що заважає людині, по суті, сказати, ну все, дякую, дякую, я вам гроші скину там, наприклад, на карту. От. А що потім заважає людині сказати, що, слухайте, я вас знати не знаю, я вас бачу перший раз, ми з ними документів ніяких не підписували, да, отакий я параноїк стала. От, і це не на пустому місці. Ну, як є. От, і зараз, наближаючись до початку, вертаючись до початку мого відео, коли я сказала, що покидало мене на цьому тижні. Чому? Тому що завчасно було заплановано мною і одним моїм знайомим фотографом, увага, такий, знаєте, скачок.
Через всі можливі і неможливі кордони. Мною і одним фотографом, верніше, фотографом, і я якби прицепом, причепом. Фотосесія, але не в нас в Остіні, а в Далласі. І він мені написав про те, що Іра, ти поїдеш зі мною в Даллас на фотошут, тому що фотосесія – це фотошут, з однією моделлю, і це буде платно. Це не буде промо, це буде платна фотосесія, там не будуть великі гроші, але, в принципі, ти зможеш все одно заробити. І я завчасно погодилася. Потім в мене з'явилася ця робота з малярними роботами. Тобто, дивіться, який зв'язок. Спочатку я фарбувала стіни. В кінці тижня я фарбувала людей. Ну, фарбувала, робила макіяж. І що я вам хочу сказати, що, знаєте, як каже класик, талановита людина, вона талановита в усьому. Не хочу показатися вам нескромною, але я... До речі, як буде скромний по-англійськи? По-моєму, humble. А може і ні, я не пам'ятаю. Але я талановита однаково в усьому. І в фарбуванні стін, і в макіяжах. Тому що вчора я зробила дві вікові моделі, два вікових макіяжі, і я абсолютно задоволена результатом. Я думаю, що я додам в це відео якісь кадри ще з того, як відбувалося малярство. І якщо вам буде цікаво, то я вам додам ще кадри з моєї поїздки в Даллас. Приїхали ввечері, приїхали вночі, приїхали о 2-й годині ночі, дуже стомлені, але я задоволена результатом. Тож, дивіться мої шорти, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ваша Ira Texas.